До того, як виникло поняття тригерна точка, існувало у світі багато десятків різних термінів, які описують це явище. Часто називали локальне м'язеве укорочення. Тобто є м'яз, укоротився весь. Це рефлекторне укорочення м'язу. Далі є поняття локальне укорочення м'язу. Знову ж таки, рефлекторне – це коли його певна ділянка. Коли ми натягнули весь м'яз, він укорочений, ми не знаємо, чи то ділянка укорочена, чи то весь м'яз укорочений. Тоді ми пальпуємо м'яз в призбираному стані. Тобто якраз оцей принцип, коли ми беремо, от, м'яз розслабився, я зблизив місця прикріплення і пальпую м'яз таким щипковим хватом. Йду по трапеції і перебираю її волокна, дивлюся. І у мене може бути така ситуація, схожа на бусинку в намистах, коли у мене йде вірьовочка-вірьовочка, а на вірьовочці бусинка. От. Це буде, скоріше за все, те, що ми називаємо тригерна точка. Ну, ми так домовились завдяки Simmons і Travell, які запропонували називати це явище тригерна точка. Що таке тригерна точка? Це локальне м'язеве укорочення у вигляді одної ділянки. Воно часто пальпується як кругленька, буває маленька від маленької, як булавочна голка, до розміру прям цілої черешні. Всяке буває. Як переконатися, що це тригерна точка? Simmons і Travell, вони завжди пропонували, якщо людина приходить, візуальне укорочення м'язу, да, от, або от. Ну, частіше буде плече отак. І ви бачите на малюнку. Як ми пальпуємо тригерну точку? Ми йдемо, перебираємо, знаходимо біль і відчув, пацієнт каже, він починає зажиматися, йому боляче в якомусь місці. Каже, що боляче? Каже, да. Каже, чуть-чуть подавлюю, каже, да-да, це воно. І каже, і воно мені віддає. Куди віддає? І він каже, віддає в ухо, віддає в лопатку, віддає туди, туди. Що робили Simmons і Travell? Вони оці всі, куди що віддає, це називається паттерни, вони їх малювали, таким от, ну, штрихували. От, і ви дивитесь на підручнику, крестиком, наприклад, помічений тригер, ТРП, тригерний пункт, trigger point. Тригер – це курок по-англійськи. От. І ви бачите червоним, куди воно іррадіює, куди воно віддає. Насправді воно по-різному віддає, але є середньостатистично. То Simmons і Travell збирали десятки років оці малюнки і звели їх до середньостатистичних. Але вам постійно будуть попадатися не середньостатистичні пацієнти, а виключення. Їх більше, ніж середньостатистичних. Тому паттерни відражання, вони різні. Але суть одна: ви надавлюєте на тригер і йде характерна іррадіація. Він іррадіює. Друге, він дійсно болить, коли його піддавлюємо. Третє, ви провисаєте м'яз, натискаєте, він побалює. Далі, що ви робите? Ви на нього взяли, отак легенько натиснули, чуть-чуть тримаєте, і він у вас під руками починає розслаблятися, пливе. Це характерно для тригера.